Знаєте, що мене особисто, скажімо, непокоїть?
Це програма «Епіцентр» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Саме тут вели в ті часи політичні бесіди. І саме тут із гострими питаннями Георгія Ґонґадзе мали змогу ознайомитися усі ключові політики.
Розумієте, що програвши ці вибори, ви політичний, ну, <clears throat> труп. На жаль, ну, я хотів би помилитися, ви приречені на таку поведінку всю послідуючу вашу політичну кар'єру. Ви мали всі шанси. В уряді ви відіграєте роль такого фігового листка.
І пішло-поїхало.
Мав таку нагоду і тодішній президент Леонід Кучма. Ось одне з численних гострих запитань Георгія Ґонґадзе про тодішнього міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка. Через десяток років саме цього міліцейського генерала назвуть замовником убивства Ґонґадзе.
Винаходять зброю, вибухи тривають. Все одно Кравченко на коні. Вам не кажеться, не здається, що це некомпетенція? Якщо люди не можуть довести провину злочинця, вони не повинні бути на своїх посадах. І вони компрометують вас в першу чергу. Нікого не цікавить, що у Кравченка е, там, знав чи не знав. Це його проблема.
По-перше, шановний, вибачаюся, я не знаю, як вас звуть. Георгій. По-перше, це питання.
Георгій Ґонґадзе.
Це лист Георгія, датований чотирнадцятим липня двотисячного року, адресований Генпрокуратурі. Тоді він помітив, що за ним слідкують. У вересні журналіст зник. З того часу у справі кінця не видно. Щороку у переддень річниці зникнення Ґонґадзе нові гучні заяви. Торік через дев'ять років від убивства знайшли череп. Цьогоріч через десять років Генпрокуратура назвала замовника убивства.
Думаю, що, мабуть, є режисер, якому е, корисно вставити моє ім'я.
На думку прокурорів, він єдиний генерал Кравченко, якого знайшли застреленим у дві тисячі п'ятому році, одразу після заяви Генпрокуратури, що його готові допитати. І смерть якого залишила не менше запитань. Самовбивство із кількох спроб, із передсмертною запискою, де генерал називає себе жертвою політичних інтриг президента Кучми і його оточення. Версію про замовника Кравченко представник вдови Ґонґадзе Валентина Теличенко не сприймає.
Така версія надзвичайно слабка, на мою думку, через те, що особистих мотивів у Кравченка не було. Це було політичне рішення вважати його єдиним замовником на цьому етапі.
Мельниченко, вона ще не ознайомилась з матеріалом кримінальної справи, а там понад сто томів, але робить висновок, що це все неправильно.
Насправді томів сто тридцять два і зо два десятки із грифом «Секретно». Уже відомо, проти політиків Леоніда Кучми і Володимира Литвина справу не порушуватимуть за відсутністю складу злочину. У звичайному запитанні журналіста про можливих інших замовників убивства Генпрокуратура вчуває підтекст з висновками.
Ви теж не знайомі з матеріалом кримінальної справи, але ви сьогодні робите висновок, що не всі фігуранти. Це непросте питання звинуватити колишнього міністра внутрішніх справ у таких тяжких злочинах. І ви знаєте, що за Кравченком сьогодні є Високоповажні живі люди.
Генеральна прокуратура України намагається ем, закрити і замилити справу. Це таке замилювання і е, замазування слідів державного масштабу. Пукач чітко у своїх свідченнях, які вже зараз ми вивчаємо, сказав, що Кравченко представив його Литвину і присутній був в кабінеті Джига і назвав його цією людиною, яка розібралася з Ґонґадзе. І попросив передати Леоніду Кучмі через Литвина, що він, вони виконають будь-яке замовлення президента.
Алло, товарищ.
Мирослава Ґонґадзе говорить про свідчення, які дав Олексій Пукач, якого обвинувачують у виконанні злочинного наказу. Видання «Українська правда», яку заснував Георгій Ґонґадзе, пише: на очній ставці між Литвином і Пукачем теперішній спікер парламенту заявив, що не знайомий із ним.
Розслідування підтвердило мою непричетність до цієї справи, не дивлячись на те, які зусилля чинилися, чиняться і будуть чинитися, щоб зробити мене ледь не головним винуватцем.
Імена політиків у справі Ґонґадзе випливли із скандальних записів Миколи Мельниченка. На його плівках, які через кілька місяців після зникнення журналіста оприлюднив політик Олександр Мороз, чути голоси. Десять років їх прийнято називати голосами, подібними на голоси посадовців. Під підозри тоді підпали президент Леонід Кучма, глава його адміністрації Володимир Литвин, тодішній міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко і керівник ес бе у Леонід Деркач. За десять років з плівками так і не розібралися. А сам екс-президентський охоронець Микола Мельниченко устиг кілька разів змінити акценти у своїх свідченнях. У суд узагалі не збирається.
Я не буду свідчити в суді, тому що суд не викличе мене в якості свідка.
За десять років справа пережила найнеймовірніші версії. Спочатку казали, він живий.
Але головне не спішити поховати людину.
Згодом, що таращанське тіло не належить йому. Далі, що вбили його бандити Матрос і Циклоп, до того ж уже мерці. Далі засудили трьох співробітників міліції, співучасників убивства, і довго і марудно шукали Олексія Пукача, якого вже колись затримували. Леся Ґонґадзе, мама журналіста, звикла до частих гостей з мікрофонами. Частує журналістів кавою у своїй малесенькій квартирці.
Мені займає четверть хати, і не хочу його той рояль подарувати. Розстроєний весь.
Десятий рік запитують Лесю Ґонґадзе, як сприймає чергові сенсації.
Я так вже втомилася про то говорити.
У новину про те, що її сина замовив міліцейський генерал, категорично не вірить.
Я кричу на всіх, на всіх, е, е, на всі, на весь цілий світ. Ну як, як можна повірити, що Кравченко замовник, і на людину покійно Царство Небесне звалити, що він замовив, ну це, це найлегше.
Із матеріалами справи про вивчення стосів томів про вбивство її сина знайомитися навіть не хоче, зневірилася.
Ви знаєте, я навіть попросила свого адвоката Андрія Федора, якщо він має бажання для себе поцікавитися, він нехай іде, але нехай від мого імені не підписує ніяких документів.
Леонід Кучма теж не вірить, що замовник убивства – його колишній генерал.
Я думаю, це нісенітниця. Мотивів в нього ніяких не могло бути. І я переконаний, що він такого наказу ні при яких обставин не дав би і не давав.
Нині в екс-президента нова версія. Тепер він твердить усе, що відбулося закордонних рук справа.
Ото з Гонгадзе зробили, це ж провокація була міжнародна, для того, щоб Україну опустити, президента в тому числі, за <clears throat> погляди його. І на цьому п'ять років, так сказати, жити ні мені не давало, ні, ні Україні.
Притримується цього ж і глава його адміністрації, раніше неохочий до коментарів на тему Ґонґадзе.
Я не відчуваю радості від того, що відбувається, бо я свідомий того, що треба встановити істину, а для того, щоб встановити остаточну вичерпну істину, треба вийти за межі країни.
Усі попередні роки журналісти припускали, справу спишуть на небіжчиків. Цьогоріч поспішати із висновками було куди, у справи спливав термін давності. Однак віри в те, що колись країна почує правду про вбивство Георгія Ґонґадзе, у матері журналіста не залишилося. Вона давно винесла свій вердикт.
А в прокуратурі сидять отморозки. В міліціях отморозки, які посадили, бо вони і мають великі посади тільки тому, що вони на, на крові власного народу собі зробили кар'єру.
Ольга Сніцарчук, П'ятий канал.